Всім привіт, панство! Бажаю вам приємного перегляду. Авансом прошу вас поставити лайки цьому відео, а також по бажанню та по можливості написати ваш коментар у підтримку цього каналу. Всім ще раз дякую та приємного перегляду. Погнали! Панство, у мене вже вигрузка. Вигружаємо. Забрав пустих палет і розібрав ту підставку під холодильник. Подумав, що вона буде мені ще служила. Поставив її ззаду, і вона десь терлася до доски, розгризло її. Звісно, її ще можна собі тут врізати, але вже її не треба в цілому. Купиться собі якась інша дощечка. Було на ній прикольно готувати, як стаєш на вікенд. Вона широка. Поставив собі її в буду і працюєш. Або взяти дійсно відрізати. Вже доїхав на цю фірму, де має бути вигрузка палет тих пустих. І, коротше, приїхав сюди, він оцінює, типу, як виглядають палети, потім йдеш назад там, де буде бюро, я вам пізніше покажу. Потім вони там видають документи, приїжджаєш сюди, вигружаєшся і потім <laughs> знову вертаєшся до них назад в бюро, щоб забрати документи. Якось так. Так, вигрузив я частину своїх палет. І їдемо зараз туди до того бюрка. Якось так дивно, все так та фірма мені збудована. Я спочатку думав, що я помилився заїздом. По-перше, дивіться, який там міст. Як під нього проїжджати, це дуже низько. Я прям, не знаю, 5 сантиметрів запасу. Плюс там ріка, каньйон, ще щось. І якось так теж тут бюро, там десь заїжджаєш, там купа дерев. І кажу, я через то трошечки злякався, бо думав, що я не так приїхав. Але як собі люди файно живуть. І річечка, кажу, збоку. І все. І подвір'я таке. Файне. Сьогоднішня траса. Їхати ніби недовго, 40 кілометрів до загрузки. Але треба трохи поспішати, бо не знаю, пробки, не пробки, як там, що там буде. Попробуємо переїхати під той мостик. Я вже під нього проїжджав, але опасно. Опасно, бо опасно, небезпечно. Як тут гойдає. Ой-ой-ой. І щоб не зачепити, бо я вже бачу тут якось так. Все, проїхали. Тепер летимо на ту загрузу. Дуже гарний парк з цієї сторони. До речі, зараз зайду, його збережу. Так, загрузив я ось такі палети, такий багаж.
Якось так воно виглядає все. Стою я вже на паркінгу, між іншим. Багато нині їзди не було. З того, що дивлюсь, це 400 кілометрів. Без одного. Заповнюю зараз тахо до кінця, лягаю спати, ну і завтра вже до вас включусь. Тому мені приємних снів, а вам це все пройде всього лиш навсього 1 чи 2 секунди. Раночку, панство. Зробимо огляд автомобілеві. Бо сьогодні ночували на дікарі. Так. Ніби все good. Ніби все файно. До вигрузки ще залишилось всього-навсього 900 метрів. То мене тішить. І маю надію, що мені не дадуть сьогодні якоїсь здорової і довгої траси. То що, сідаємо і їдемо. Вже стою на вигрузці. Хлопчина під'їжджає. Будемо розгружались. Ну що, вигрузився і можемо потихеньку їхати. Так, панство, я вже на загрузочці. Сказали під'їжджати під 26 рампу, але сказали, що 3-4 години треба буде чекати. Але якось слово за слово з тією жіночкою. А сказала, добре, стільки чекати не будеш, зараз тебе другого загрузим, але все рівно якийсь час почекати треба буде. Ну що, здаємо потихоньки назад. Відкриваємо пландеку. Ну і грузимося. Як бачите, так виглядають палети. Довелось мені їх завантажувати, але, звичайно, за то заплатили. Були на дехелі на почті, відправляли цемерки. Зараз йду до машини, шукаю якусь аптеку, бо ми сьогодні троє з хлопцями маємо зустрітися. То знаєте, боюся, що можемо захворіти. Треба купити трав'яну настоючку. Того шукаю аптеку, точніше, поїду туди.
Посміхаються мені, все життя здається тільки сон на світі в календарі. Добре, що бачу.
Третій місяць плину, хватить заробляти. Їду я додому, їду я додому, тебе обійняти. Їду я додому, їду я додому, тебе обійняти. Віком загнав душ. Отже, що, ми летимо.
Андрюшка ззаді мене. Ми вже з Андрюшкою зустрілися. О, ми, дивіться, мікстуру лишили на завтра, бо може горло боліти. Нині тако кагорчика ніби. Канапочки вже накроївим. Лимончик, Андрюха село сальце підкинув. Помідорка. Будемо причащалися і чекаємо. Де там Іван? Покажи Івана.
Ще не бачу, зараз секундочку.
Ще десь зараз Іванку подивимося, де, бо він таке пропускає.
Іванко спить.
Дивися, а Іван замість того, щоб їхати, щоб хоча б понюхати, він собі потихоньки, полегоньки. Прошу. А, то ще, якщо файно за 2,5 години буде, але ми вже будемо спали, певно.
За 173 кілометри.
То вже завтра може бути якась дефіляда.
То вже як
Мусив вчора купити ту мікстуру, що ми часом нині не заслабли після тієї зимної ночі. Взяли таку настоючку на ліках, щоб все було файненько, все було добре. Чисто горло промочити, щоб легені змастити. Бо нині робимо щось а-ля плов і мають бути стейки, які десь там маринуються. Ще дуже любимо з Андрієм все, знаєте, з вітаміном С. Дивіться, отут, бачите, вітамін С, тут сальце, тут кубасце. То мій майбутній тесть зробив таке сальце. Таке. Курва в горах. Ой, без курва. В горах вирощено, годоване, покопчено і до мене привезено. Ви думали, ми чилимо, п'ємо мікстуру? Ми несемо з Ванькою пакети. Поки наш салабон. Де він сидів? Пішов розглядати машини. Чили. Каже, я вам поможу, хлопці, купляйте якнайбільше. Взяв півторачку води і несе в руках. От таке. Коротше, а в цілому, чого ми ходили? Ми ходили купляти решотку, ходили купляти міні такі, як шампура. То, що є в нас стартер, ми можемо в стартері зробити собі як мангал. Є м'яско, є всяке таке. Тільки нема на чому його було зробити. Будемо робили зараз на отому шашлик. Як бачите, у нас здоровеча. Зараз ще десь принесу ту сіточку. Але поки у нас от техніка безпеки в разі чого. І чекаємо, поки розгориться жар. Мій патентик, слухайте. І файно.
Потихоньки плов готовий. Андрейко салатку вкроїв. Виноград. Тут є вже стейки. Ну, Іванку, показуй, що ти там начаклував. Ой, дивіться, людина сама тісто замісила, нарізала, сиру на...
Ще й поплавило трохи.
Трошки є, трошки файно. А ми нині ще знов трохи, я вже вино, бо мені від мікстури, чую, вже серце лапає. В общем, таке. Давайте тако, пити не будемо. Ми ж не п'ємо, ні? Ми тільки цокнемося за здоров'я підписників. Іванку, лишися та її паля... Ви виділи? Він її спалив. Добре, зато і вип'ємо. Ой, просто за здоров'я наших підписників.
Коротше, впав товар. А чого? Бо я блискавка Маквін, я швидкість.
Що ви думаєте, ми робимо в недільний день? То вже хлопці без мене зробили, поки я спав. А то ми розкладаємо сюди чого? От чого.
Бо Іван швидкість, блискавка Маквін.
Він блискавка Маквін. Або свинка Пепа. От, в цілому таке. Якийсь мазь.
Ще одна порада, Вань.
Що вже зробили? І як мурочки разом, і все файно. Дай Боже здоровечка, нині зробив їм трошки окорошки. Хлопаки сьогодні тяжко працювали, ти шкло робив, тут виділи свинка Пепа, блискавка Маквін їздив. А то Ромчик каже, що мій підписник знайшов мене тут, показав переписку, а не переписку, а перегляд на Ютубі, скільки. Дійсно передивився майже всі відоси. Людина сиділа в копарці і мене дивилася, чуєте? В общем, таке. Ми потихоньки, як бачите, їмо. Дякую, шановне панство, хто переглянув цей відосик. Чекаю від вас коментарів, лайків. Всіх обняв, припідняв, тримайтеся купи.